Всім привіт! Якщо ви відкрили це відео, то вас однозначно зацікавило, що ж обновилося в Silex двадцять другого року. Та насправді нічого, тому що криза з велосипедами всьому в світі, вона так і продовжується, і з запчастинами, і тому моделі змінюються, ну, дуже повільно. У двадцять другому році у Silexів додалося декілька кольорів, ви зможете побачити всі на сайті, а сьогодні я вам нагадаю взагалі, що таке Silex і на якому обладнанні він зроблений. Коли люди приходять купляти Silex, вони хочуть абсолютної універсальності і вони її отримують, так як це і шосейний велосипед для тренувань, і турінг, і gravel, який може їздити абсолютно всюди. Враховуючи, що тут по стоку стоять покришки на тридцять вісім міліметрів, сюди можна поставити і покришки сорок п'ять міліметрів при умові, що колеса будуть двадцять сім і п'ять. Тож це справді повністю універсальний велосипед, який розрахований під різні умови, навіть для того, щоб можна було їздити на ньому на роботу. Його люди і беруть для того, щоб він їм кожен день працював і був надійною такою конячкою, яка не підведе, можна їздити і в гонки, і в турінги. Сьогодні я вам покажу Silex чотириста і чотири тисячі і яка в них взагалі різниця. З попередніми роками різниці абсолютно ніякої, вони зроблені абсолютно так само на тих самих комплектуючих. І перший, і другий велосипед повністю зроблені на обладнанні джі ар ікс чотириста. джі ар ікс чотириста – це таке от, знаєте, золота середина, що можна поставити на велосипед, щоб працювало надійно, але при цьому при заміні комплектуючих вам це не обходилося в таку копійчину. Тому навіть при пошкодженні дуала його можна змінити на новий і при цьому не заплатити всі гроші світу. І на Silex чотириста, і на Silex чотири тисячі встановлена система шатунів джі ар ікс шістсот. І ось тут важливо, тому що це дабл з розрахунком сорок шість на тридцять. То виходить, що перший і другий Silex зроблений на системі два на десять, дві швидкості спереду і десять швидкостей позаду. Труби алюмінієвого Silex зроблені по декільком технологій, які, звісно, популярні і приміняються в усіх інших брендів. Це гідроформінг труб для того, щоб задавати їм спеціальну форму, і потрійний батинг. Це коли всередині труби велосипеда сточується алюміній для того, щоб прибрати його в непотрібних місцях, які не впливають на міцність, і тим самим облегшити раму. У карбонового Silex в раму, е, при її створенні домішуються спеціальні наночастки, які підвищують, е, міцність рами на сорок відсотків, відповідно від тих моделей велосипеду, в яких ця технологія не приміняється. І взагалі, насправді, можна сказати, що карбонові Silex, вони по вазі дуже конкурентоспроможними з аналогічними велосипедами в даній комплектації і за дану ціну. Якщо ви візьмете його і піднімете, По-перше, ви сильний, а по-друге, такі велосипеди будуть навіть відчутно легшими, ніж інші бренди. По геометрії ці велосипеди часто називають щось типу MTB на асфальті. Ну, хоча насправді посадка тут буде не прям такою, щоб на MTB, але посадка вам дозволяє на цьому велосипеді проїжджати дуже-дуже-дуже великі відстані. Тому ці велосипеди ідеально підходять під марафони. Що іще тут є марафонського? На цих велосипедах є можливість на вилку встановити кредли або підфляжники. Тобто на вилці є бонки. І це також круто, тому що ті, хто їх використовували, знають їх важливість. Також на обох моделях є іще бонки під нижньою трубою, на нижній трубі і на підсидільній трубі. Тобто фактично ви можете поставити сюди п'ять фляг. Система тут, звісно, гідравлічна, і фішка Merida в тому, що вони використовують спеціальні радіатори, які охолоджують гальмівну систему. Тобто вже коли ви будете гальмувати, у вас на даних велосипедах гальма будуть охолоджуватися і швидше, і краще. Відповідно, вони вам збережуть і колодки, і гальмівну систему в цілому. Silex заробили таку високу популярність за рахунок своєї геометрії. Геометрія заключається в тому, що при відносно прямій посадці, прямішій, ніж на шосерах або на більш спортивних гравійниках, у вас буде дуже високий кермовий стакан. Для чого це зроблено? Ті, хто вже давно їздять на велосипедах, розуміють, а ті, хто іще тільки вибирають собі Silex або інші моделі, вам потрібно знати, що це для жорсткості велосипеда. Чим велосипед жорсткіше, тим він буде більш накатистим. Це якщо так от дуже грубо сказати. Тому що енергія, яка знаходиться під час руху велосипеда, вона не буде витрачатися на те, що велосипед буде її поглинати власною рамою або колесами. Тому накат велосипеда буде залежати в тому числі і від жорсткості велосипеда. Покришки тут уже готові до безкамерного встановлення, і це дуже круто, тому що, купивши просто герметик, ви можете це зробити вдома. Вам для цього потрібен тільки насос, який можна поставити на підлогу, і накачати покришки з герметиком. Для цього є спеціальні набори, і я думаю, вам навіть консультанти в магазині підкажуть, як це все правильно і швидко зробити. На моделі Silex чотири тисячі під сідлом, там де рейли, знаходиться спеціальне кріплення під мультитул, куди вкладається спеціальний мерідовський брендовий мультитул. Це насправді дуже круто, тому що він там взагалі не заважає, і ви можете використовувати байкпакінг, ви можете використовувати і фару, але при цьому у вас завжди з собою буде зручний функціональний мультитул. Ну а сідло на цих велосипедах зроблено із таких матеріалів, що, скоріше за все, воно підійде будь-кому, і вам не потрібно буде його міняти на те, яке буде підходити, наприклад, конкретно під вашу анатомію. Ну і внутрішня проводка в цих велосипедах зроблена непогано. Тобто, якщо на Silex чотириста проводка просто входить в бік нижньої труби, то в Silex чотири тисячі є спеціальне місце входження всіх тросів і гідроліній уже На нижній трубі так само, але вже її зверху. В принципі, це зроблено навіть так, що, скоріше за все, не буде заважати і байкпакінг, тобто е, внутрішньорамна сумка. І плюс Silex в тому, що навіть при встановленні двох фляг рама дозволяє вам встановити внутрішньорамну сумку без проблем. І також на чотирьохтисячному Silex система зроблена так, що ви її можете змінити під Shimano ді ай два. Це електронна система, яка вам дозволяє взагалі не використовувати троси перемикання передач, виключити тільки гідролінії. Ну і в якійсь мірі все-таки це вже електроніка, і можна навіть з більшим комфортом використовувати свій велосипед. Але це так, при умовах, якщо ви хочете його апгрейдити. Ось такі от Silex. Хоч вони і не обновилися, але вони тримають марку, не змінюються і, що головне, не погіршуються. Тобто це велосипеди, які будуть актуальними ще не один рік, вони будуть нам дарувати і мандри, і подорожі, і тренування. Також на сайті можете подивитися, наскільки змінилися ціни, наскільки змінилися кольори, і підібрати для себе той, який сподобається найбільше. Залишайтесь з нами на каналі, все буде Україна і всього вам доброго!